Сьогодні 12 жовтня, середа. Розпочинаючи сьогоднішню молитву, подаруй собі хвилинку тиші і попроси Святого Духа ласки відкритого серця, щоб могти прийняти Боже любляче Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
У той час Ісус, повний Святого Духа, вернувся з-над Йордану, і Дух повів його в пустиню, де 40 день його спокушував диявол, і протягом тих днів Ісус не їв нічого. Коли ж вони кінчились, він зголоднів. Диявол йому каже: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом». Ісус озвався до нього: «Написано, що не самим лише хлібом житиме людина». Тоді диявол вивів його високо, показав йому в одну мить усі царства світу і сказав до нього: «Я дам тобі всю цю владу і славу їхню, бо вона мені була передана, і я даю її, кому захочу. І коли ти поклонишся передо мною, вся твоя буде». Ісус у відповідь сказав до нього: «Написано, ти будеш поклонятися Господові, Богові твоєму, і йому єдиному служити». Потім він повів його в Єрусалим, поставив на крилі храму і сказав до нього: «Коли ти син Божий, кинься звідсіль додолу. Писано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, щоб тебе зберігали. І вони знімуть тебе на руки, щоб ти не спіткнувсь ногою об камінь». Ісус озвавсь до нього: «Сказано, не спокушатимеш Господа, Бога твого».
І, кінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. Ісус у силі Духа вернувся в Галилею, і чутка про нього рознеслась по всій околишній країні. Він навчав по всіх їхніх синагогах, і всі його хвалили.
Цей уривок є також підтвердженням ще одних слів із Євангелія. Неможливо, щоб не з'явилися спокуси. Тут зображується реальність цього світу. Злий дух не побоявся спокушати самого Сина Божого. Чим він спокушує Ісуса? Їжа, влада, слава – нічого нового. Це три найпоширеніші спокуси. Але зверни увагу на те, коли вони почалися. Злий дух почав спокушати Ісуса, коли той зголоднів. Коли людина гостро відчуває якусь потребу, вона стає вразливішою. Тоді набагато легше замаскувати гріх і запропонувати їй те, на що в нормальному стані вона ніколи не погодиться. Ісус сьогодні тобі показує, як треба поводитися в такі моменти. Не вступати в діалог із спокусою, як то зробила Єва, а одразу пригадувати Слово Боже.
Ти крихітна і делікатна людина. Скільки разів протягом твого життя тебе було спокушувано, а від скількох спокус тебе вдалося зберегти. Про це знає один тільки Бог. Спокуса є завжди брехнею про тебе, твоїх близьких, твої обставини. Натомість слово улюбленого батька є правдою, яка приводить до свободи, глибокого миру та щастя.
У той час Ісус, повний Святого Духа, вернувся з-над Йордану, і Дух повів його в пустиню, де 40 день його спокушував диявол. І протягом тих днів Ісус не їв нічого. Коли ж вони кінчились, він зголоднів. Диявол йому каже: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом». Ісус озвався до нього: «Написано, що не самим лише хлібом житиме людина». Тоді диявол вивів його високо, показав йому в одну мить усі царства світу і сказав до нього: «Я дам тобі всю цю владу і славу їхню, бо вона мені була передана, і я даю її, кому захочу. І коли ти поклонишся передо мною, вся твоя буде». Ісус у відповідь сказав до нього: «Написано, ти будеш поклонятися Господові, Богові твоєму, і йому єдиному служити». Потім він повів його в Єрусалим, поставив на крилі храму і сказав до нього: «Коли ти син Божий, кинься звідсіль додолу. Писано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, щоб тебе зберігали. І вони знімуть тебе на руки, щоб ти не спіткнувсь ногою об камінь».
Ісус озвався до нього: сказано, не спокушатимеш Господа, Бога твого. І, кінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. Ісус у силі Духа вернувся в Галилею, і чутка про нього рознеслась по всій околишній країні. Він навчав по всіх їхніх синагогах, і всі його хвалили.
Попросив Господа ласки не піддаватися спокусам і не знеохочуватись, а боротися до повної перемоги разом з Ісусом Христом.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.